Але далі у нас 13213, проект Постанови про звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України при формуванні та реалізації цінової і тарифної політики у сферах енергетики та комунальних послуг за 6 місяців її діяльності. Я ставлю пропозицію розглянути цей проект постанови за скороченою процедурою. Прошу голосувати. За-219 Рішення прийнято. Я запрошую до слова голову Тимчасової слідчої комісії Кучеренка Олексія Юрійовича. Будь ласка, Олексій Юрійович.
Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина", голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України при формуванні та реалізації цінової і тарифної політики в сферах енергетики і комунальних послуг. Шановні колеги, вашій увазі пропонується проміжний звіт, підготовлений за 6 місяців роботи і діяльності Тимчасової слідчої комісії. Комісією було досліджено більшість із завдань, визначених для неї за всіма напрямками. Це 13 звітів по кожному напрямку, 123 сторінки. Я наполегливо раджу прочитати, ознайомитися. Повірте мені, ви багато нового для себе і для своїх виборців, для наших українців зрозумієте стосовно того, що відбувається з ціноутворенням на електроенергію, на газ, на тепло, що відбувається з фінансовим станом наших монополістів, починаючи з НАК «Нафтогазу», «Енергоатому» того ж самого. Безумовно, ми приділили дуже велике питання і питанням побудови укріплень на об'єктах енергетики, і там так само дуже багато питань до організаторів цього будівництва, до того, наскільки ефективно було витрачені наші гроші. Оскільки наша тимчасова слідча комісія побудувала в такий спосіб свою роботу, що ми через тимчасові звіти обов'язково хочемо більш детально дослідити і заслухати тих, кого ми, по суті, ну, звинувачуємо або робимо відповідні претензії, я дуже прошу вас продовжити роботу комісії ще на 6 місяців і закликаю усіх брати участь в наших засіданнях. І у нас представлені всі фракції без виключення. Хочу сказати, що, по суті, звіт було проголосовано одноголосно. І я дуже дякую всім членам тимчасової слідчої комісії. Дякую за увагу.
Дякую. Я прошу фракції і групи записатися: два – за, два – проти для обговорення цього звіту, цієї постанови. Будь ласка, колеги.
Будь ласка, Ірина Петрівна Никорак, фракція "Європейська солідарність".
Прошу передати слово Михайлу Бондару.
Михайло Бондар, будь ласка.
Шановні колеги, Михайло Бондар, "Європейська солідарність". Напевно, що пан Олексій, доповідаючи, так пробує м'яко то все представити, показати, щоб дійсно проголосували ще за продовження функціонування цієї слідчої комісії, тому що дійсно фактів є дуже багато. Тільки одні з тих маленьких фактів, які, напевно, всі чули, всі знають по укриттях, де мільярди гривень були використані для побудови. Пізніше уряд сказав, що це недоцільно, це треба відкласти, де не були заплачені кошти тим, хто будував це. Але найголовніше, коли слідча комісія почала виїжджати на об'єкти і фактично, хто дотичний десь до будівництва, може порахувати, скільки кубів бетону, там, арматури на тому чи іншому об'єкті, були шоковані, тому що в 3, в 4, в 5 разів були завишені ціни на побудову того чи іншого об'єкту. Були також задані питання під час засідання цієї комісії по тих коштах, які були виділені на закупівлю так званих блоків або болванок для третьої, четвертої Хмельницької АЕС. Воно, виявляється, також було враховані в тариф. І питань дійсно дуже багато. Я думаю, що після продовження, я надіюся все-таки, що зал продовжить функціонування цієї комісії, ці матеріали будуть передані в правоохоронні, в слідчі органи, і дуже багато людей мають понести покарання, тому що зловживань дійсно дуже-дуже багато. Тому, колеги, підтримайте продовження цієї слідчої комісії функціонування, підтримайте цей проміжуточний звіт, і дійсно питань буде ще дуже-дуже багато представлено для парламенту, дуже цікавих фактів.
Будь ласка, Железняк Ярослав Іванович, фракція "Голос".
Шановні колеги, я точно буду голосувати за цей звіт. І поясню чому. Я якраз із тих народних депутатів, який уважно прочитав його. Сторінка 22 звіту. За 2023 та 2024 рік через збільшення тарифів на електроенергію "Енергоатом" накопичив нерозподіленого залишку прибутку та амортизації на 60 мільярдів.
Це факт. А знаєте, скільки «Енергоатом» заплатив дивідендів за ці роки? 1,3 мільярда гривень. В 60 разів менше. І якщо ви спитаєте, а куди вони поділи всі інші гроші, то відповідь насправді прозвучала до цього. Вони накопичували їх для закупівлі атомних блоків. Атомні ми блоки вже не закуповуємо. Правда, класне запитання, а куди пішли 60 мільярдів гривень? Це ж математика, факт. До цього Дмитро Разумков говорив, що є інформація, що не вистачає грошей на армію. Це теж факт. Це я джерело цієї інформації, і це більше, ніж 200 мільярдів. І от ці 60 мільярдів з «Енергоатома» могли піти на закриття цього, щонайменш частини цієї діри в бюджеті. А знаєте, скільки піде? Нуль. Тому що на «Енергоатомі» крадуть. Тому що сьогодні наші гроші черговий раз схопили їх в завищенні цін втричі чи чотири. А потім виходить міністр енергетики і просить знову збільшити тарифи. І ви всі заплатите за це своїм рейтингом, тому що немає у них можливості по-іншому тирити там гроші. Тому дякую комісії, вони встановили те, що давно я говорив. Точно закликаю всіх голосувати, але, чесно говорячи, наступним голосуванням я б запропонував винести постанову про звільнення міністра енергетики. Тому що коли з 60 мільярдів ми отримуємо один бюджет, то це вже не злочин, це мародерство. Дякую.
Будь ласка, Цимбалюк Михайло Михайлович, фракція "Батьківщина", і голосуємо, шановні колеги.
Прошу передати слово голові ТСК Кучеренку для встановлення істини.
Будь ласка, Олексій Юрійович, істина за вами.
Дякую, шановні колеги. Я не претендую на істину, але, безумовно, спробую фахово і професійно, ну, аргументувати, чому і фракція "Батьківщини", безумовно, яка ініціювала створення цієї тимчасової слідчої комісії, буде підтримувати цю постанову, чому я прошу інших колег. Ще раз наголошую, ми ні в якому разі не хочемо зараз звести роботу комісії до того, щоб оголосити якусь там недовіру або тій чи іншій посадовій особі, або державним енергетичним компаніям, до яких ми відносимося з повагою. І давайте будемо відвертими, саме завдяки роботі енергетиків, по суті справи, і комунальників, і ОМСів, і урядовців, ми пройшли зиму, і, сподіваюся, і далі ми будемо проходити і літо, і опалювальний сезон. Ми в першу чергу звертаємо увагу на те, що дійсно, на жаль, є порушення різного ступеню практично в кожному секторі, який ми розглядали, і виникає дуже багато питань стосовно того, дійсно, як розподіляються фінансові потоки.
Це стосується і НАК "Нафтогазу", безумовно, це стосується так званого газового ринку, це стосується ринку електроенергії, безумовно, "Енергоатому" та "Укргідроенерго", які здійснюють механізм покладання спеціальних обов'язків. Це стосується національного регулятора, який встановлює тарифи для великої кількості суб'єктів енергетичних та комунальних ринків. Питань на сьогодні більше ніж відповідей, але повірте мені, якщо ви ґрунтовно і детально ознайомитеся із звітами проміжними, якщо ви і далі будете супроводжувати роботу ТСК, то на практично всі питання ми отримаємо фахові професійні відповіді. Прошу підтримати.
Шановні колеги, що-що? З процедури? Будь ласка, Хлапук Максим, будь ласка, Миколайович.
Шановні колеги, я закликаю всіх підтримати цю постанову і продовжити діяльність комісії ще на півроку. І водночас хочу подякувати фракції "Слуга народу" за внесок інтелектуальний, який ви робили в хід цієї комісії. Ці результати, справді, вони є неоціненні для всього енергетичного ринку. І я справді вважаю, що комісія має працювати ще півроку.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, єдине, якщо з процедури, то давайте з процедури. Добре? Добре, шановні колеги, переходимо до голосування. Я ставлю пропозицію прийняти в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Постанови про звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України при формуванні та реалізації цінової і тарифної політики у сферах енергетики та комунальних послуг за 6 місяців її діяльності (реєстраційний номер 13213). Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За – 272 Рішення прийнято. Постанова прийнята в цілому.